Нехай свято Великоднє благословіння шле Господнє, хай якір щастя й миру тримає міцно Україну. Воїнам вклоняємось низько. Перемога дуже близько.
Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходить, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ходить, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ку-ку, ку-ку, чути усе, ку-ку, ку-ку, чути усе. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Ку-ку, ку-ку, пташко мала, ку-ку, ку-ку, пташко мала, що ти співала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима. Що ти співала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходять, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ходять, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Посаджу я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Відділю я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Росте, росте грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясна, дай Боже, дай. Ой, зацвіла грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясна, дай Боже, дай. Ой, зродила грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясна, дай Боже, дай. Ой, зірву я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Потрясу я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясна, дай Боже, дай. Ой, зберу я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Покуштую грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясна, дай Боже, дай.
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Майдан аплодує учням молодших класів школи мистецтв імені Володимира Івасюка.